Доброго вечора, шановні вболівальники. Вітаємо вас на поєдинку першої ліги футзалу міста Львова. По команди зараз ще одна нагода в Інкогніто, і м'яч дивом зараз не влітає у ворота. Арбітр матчу Роман Хомляк, також Руслан Чорнота, хронометрист Володимир Закалюжний і лікар Ганна Середа. У нас на медалі чемпіонату. Старе Село грає вже, скажімо так, за честь команди. І ось так, дивіться, зрівняно у нас рахунок. 1-1. 40 м'ячів забитих, 16 пропущених, відповідно, плюс 24. Показник зараз непоганий. Ще один удар від. Ось так стосовно бомбардирів. Зараз ще удар, і м'яч мало не влітає. Де атака? Хороше переведення на правий фланг. Можна зараз пробивати. Є удар, і м'яч залітає у ворота. Інкогніто знову у нас виходить вперед. Інкогніто помиляється. Тут який контрвипад із Старого Села, можна забивати. Ще один гол, але закидання вперед непогане. Там дістається до м'яча гравець Старого Села. Можна ще раз завдавати. От кутовий, відповідно, зараз цей стандарт розіграють гравці Інкогніто, і розігрують вони його чудово. М'яч залітає у ворота і відповідно, був зараз ще один шанс у нього. І зараз ще одна нагода. Вихід сам на сам, і м'яч залітає у ворота. Отже, Інкогніто спокійно збільшує свою перевагу. В атаці було більше моментів, але зараз бачимо ще одна нагода, можна забивати, але м'яч летить. Передача зараз вперед, непогано можна забивати, і м'яч залітає у ворота. 5-1. У нас стає рахунок. Інкогніто. Ще 5-1. Відповідало Старе Село, зрівняло рахунок після 1-0. Зараз ще одна нагода, є удар від Ромають. Простіше, просто зададуть після розіграшу удару. Ось так і є. І 23-й номер у нас відзначається Андрій Савчишин. Для Інкогніто команда ця атака не завершилась ударом. Ще одна нагода. Шумський пробиває і передача на лівий фланг. Що тут? Перехоплення, вихід сам на сам, можна забивати Старому Селу ще один м'яч. І так і є. Забиває в нас.
Та дозволяє команді зберегти перевагу у рахунку. На майданчику є у нас в кожній конкретній грі, а тут м'яч нас залітає в ворота Старого Села. Гра в більшості, гра з Інкогніто. Рахунок у нас 2-7 на користь Інкогніто. Ще один непоганий удар від Мар'яна. В разі перемоги, яка все ближче для Інкогніто. Зараз ще одна нагода і забиває у нас ще один м'яч. 23-й номер. На вершині турнірної таблиці. Зараз ще один гол красивий. Забиває у нас Інкогніто. Матч команд з лідируючого дивізіону. Зіграє з новим командою «Нові імена 2», а Рудки зіграють з Лембергом. Зараз момент, і ще один м'яч влітає у ворота. Тут Роман Олійник все-таки зумів віддати передачу. І ще один момент, але може бути спроба удару по порожніх воротах. Ворота вже не порожні. Відзначимо, вже на місці голкіпер. А тут ось так забиває ще один гол. Відповісти лише двома забитими м'ячами. Ще один епізод. Олійник забиває. Роман Олійник. Передача на Титаренка. Є удар, непогано. І м'яч влучає в поперечку. Просто не зрозуміло, як той м'яч не залетів у ворота. Ось відповіді Старого Села. Є удар, і м'яч іде в поєдинку. Титаренко, є удар, зараз ні, немає. Але атака продовжується. Ще одна спроба. Ну, можна зараз забивати, і Роман Олійник забиває. Команду з перемогою, звичайно, а Старе Село сьогодні також показало непогану гру попри рахунок, тож дякуємо обидвом командам сьогодні за цей матч.